В Росії ліквідовано підполковника ОМОНу, причетного до воєнних злочинів на Київщині. Підполковник поліції Веніамін Мазжерин їхав трасою у своєму автомобілі, коли стався вибух. Мазжерин – один із командирів спецпідрозділу ОМОН «Оберіг». Головне управління розвідки України підтвердило, саме цей чоловік брав участь у каральних діях проти мирних мешканців Київської області, зокрема у Бучі, навесні дві тисячі двадцять другого року. У тортурах, розстрілах і депортаціях. Відео вибуху автомобіля з підполковником усередині опублікувала українська розвідка. У ГУР повідомили, Мазжерин був ліквідований унаслідок спецоперації. сорокап'ятирічний підполковник поліції проходив службу у спецпідрозділі ОМОН «Оберіг» управління Росгвардії по Кемеровській області. Військова розвідка України ще у квітні дві тисячі двадцять другого року поіменно ідентифікувала воєнних злочинців із «Оберега» та спланувала заходи, спрямовані на справедливе покарання всіх фігурантів цього списку. Це вже не перший випадок, коли учасники воєнних злочинів знаходять своє правосуддя далеко від фронту.